Привіт, друзі! Сьогодні готуємо страву, яка не потребує реклами. Смажена картопля з салом та цибулею. Просто смачно по-домашньому. Якщо ви любите золотисту хрумку скоринку, то поїхали! Сковорода наша нагрілась, додаємо олійки.
Дівчина знака, да, наприклад, you didn't watch TV, да?
Ну так, не зовсім багато.
Тобто він два рази вбив минулий минулий час.
Потім будемо регулювати. Ну, бажано сразу, щоб отрегулювано.
А якби ти сказав, оце минулий минулий час.
Так, бо буде не лише олія.
Значить, два рази Тобто
А тепер додаємо наш стратегічний продукт український.
так от, щоб цього не було, от у нас
Звичайно, всі вже угадали, це наше сало.
Хоча
Куда ж без нього? Як може бути найсмачніший вечеря чи сніданок і без сала? Ось так. Скільки сала. Ну і обсмажуємо. Отут уже робіть, як ви бажаєте, чи сильно, чи не сильно, так, як ви любите. Ми любимо, щоб були майже чіпси. Так, дивіться, як гарненько підсмажилось наше сальце. І ось зараз додаємо нашу картопельку. Знаєте, готувати зараз особо ніколи, то робота в садку, а в нас їх три, то на городі вже починаємо сіяти, картоплю перебирати. Ну і виникла ідея такого показати, що ми їмо на тоді, коли ніколи готувати. Я думаю, це буде така їжа, це найсмачніша і вам у пригоді. І тут саме головне, у нас моя мама найсмачнішу смажену картоплю робить. І я у неї навчилась, так, майже так, як вона. І тут саме головний секрет, щоб ваша картопелька була найсмачнішою, бо я багато їла жареної картоплі. Повірте, це просто жахіття. Пересмажена або недосмажена, або як товчене. Ну, в общем, то не смажена картопля. А якщо ви спробуєте за цим рецептом, у вас обов'язково вийде. І тут перший такий секрет, головний. Не треба її часто мішати. Жирка повинно бути або олійки досталь. Дивіться, я вам зараз покажу. Бачите? Ось так. Щоб вона не, я не знаю, ото на сухій сковорідці горіла. Ні, ось так смажилась. І дивіться, я кинула її і не буду трогати, ну, десь хвилин 4-5 точно. Хай підрумяниться з того боку. Через 5 хвилин я її буду мішати перший раз.
Дивіться, минуло 5 хвилин і я мішаю нашу картопельку. Дивіться, ви бачите, оце отаке повинно бути. І вона остається ціленькою, не пересмажилась, не в квашню не превратилась, жира не набралась. Коли вона ось так смажиться, вона ніколи в житті не набере в себе оцього жиру. Жир залишиться на сковорідці. Бачите? Все, перемішали ми нашу картоплю. Ще обсмажиться з тієї сторони, а на цю сторону ми зараз, прямо зараз додаємо цибульку. Дрібненько, ну як дрібненько, не дрібненько, напівкольцями порізану, але кольця ці повинні бути дуже тоненькими. Ось подивіться, як я нарізала. Ви бачите? Ось, бачите? Отакими напівкольцями, дивіться, зовсім невеличкими, тонесенькими смужечками. І зараз ми на цю перевернуту один раз картопельку додаємо нашу цибульку. І ми ще її не солили. Додали ми нашу цибульку. Подивіться, скільки. Ми любимо, щоб було багато. Ви дивіться за своїм смаком. Не любите багато, не додавайте. Але цибулю обов'язково ви повинні дати. Тут же ж весь смак. А зараз ми присалюємо. Тепер на цьому етапі ми солимо нашу найсмачнішу картопельку.
Те, що робити отак або отак,
Ось так, на цибульку.
зробіть, будь ласка. Легко, легко. Запам'ятати для різних різноманітних дій. Так. Окей.
Так, і після того, як ми присолили, я додавайте отут суху зелень, любу, яку ви любите. У мене ось є до картоплі спеції. Можете взагалі не додавати нічого. Це ж таке діло. Я дуже часто просто чорний перчик додаю і все. І тепер 5 хвилин, а то й більше, ну 5. Не трогаємо нашу, не чіпаємо нашу картопельку. Дивіться, минуло у нас 5 хвилин. Я перемішала нашу картопельку. Цибулька наша опинилася внизу під картопелькою. І зараз вона повинна всмажитись знову 5 хвилин. Тобто ми двічі лише помішали за 10 хвилин. Два рази. Все, не лізьте до неї більше. І зараз 5 хвилин вона ще буде смажитись, вже цибулька знизу.
Подивіться на цю красу. Пройшло 5 хвилин, я перемішала знову. Зараз вона ще підігріється з тої сторони 3 хвилини, і ми будемо їсти вже цю красотень. Тобто ми її смажили в загальній кількості, ну, 15-17 хвилин. Все, зараз 3 хвилини досмажиться, і це буде ровно, ну, 18 хай буде хвилин. Ось і все, наша ароматна, вкуснюча картопелька готова. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписка, дзвіночок. Побачимось у наступному смачному відео. Всім бажаю вам щастя!